Так, тридцятого вересня о дев'ятій ранку в центрі Рівного вшановували хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя в російсько-українській війні.
Ну, я гадаю, що так повинно бути, бо треба не забувати, що у нас в Україні війна проходить, наші солдати воюють, бо з часом наші люди забувають, що в нас в нашій країні йде війна. І про це, я думаю, що ми повинні згадувати кожен день, продумати про наших воїнів, як їм там доводиться в нелегкий теперішній час, як їм доводиться там воювати, сидіти, боротися за наше мирне небо, ну і за наших дітей, за наше майбутнє.
Розпорядження про щоденне перекриття руху на перехресті вулиць В'ячеслава Чорновола, Соборної, Міцкевича з восьмої п'ятдесят восьмої до дев'ятої нуль третьої на час загальнонаціональної хвилини мовчання підписав секретар міськради Віктор Шакирзян.
Хвилина мовчання, куди ми що не спішили, ми маємо все-таки зупинитись. Єдине тільки, що під час цього, як буде зупинений рух, будуть самі надаватися переваги, це тим службам, які безпосередньо це є швидка допомога, чи це є поліція, чи будь-та, яка потрібна вже вкрай важливо. Але це буде відокремлено, вона буде з маячками. Ми попередили всіх власників, перевізників, що вони мають попереджати так само, коли будуть люди рухатися, ну, на маршрутці, чи будуть їхати, чи так само будуть рухатися тролейбусом. Буде чітко розуміти, з якою метою це робиться. І таким чином ми доведемо, я думаю, за два тижні люди зрозуміють, що це таке, і буде спокій.
Будемо перекривати центр міста з чотирьох напрямків, щоб до даного заходу долучалися і пересічні громадяни, і громадський транспорт. На дві хвилини, я думаю, часу в день для козаків загиблих можна потратити, не поспішати, схилити голову. Дана така подія першою з'явилася в Чернівецькій області, наші колеги її підтримали. Ми продовжуємо. Громадяни долучаються, виходять з транспортних засобів, за це ніхто не буде притягуватися до відповідальності.
Також перекриття руху на час загальнонаціональної хвилини мовчання від учора відбувається і біля центральної площі у Сарнах на вулиці Європейській, повідомила прес-служба міськради. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.